Привіт, моя красуня. Так, зараз ми тобі будемо розбирати твій жовтень, да, на твоїй улюбленій колоді. Як ти любиш оцих чорних котів? Слухай, в мене всі дівчата, переважно клієнтки, вони люблять більш такі яскраві якісь колоди. А ти в мене, як і я, любиш такі більш виважені, двох- або трьохкольорові тільки. Так, давай тоді на жовтень з тобою дивитися розлого, як ти захотіла. Дивись, ти в мене не вперше, да, але я тобі все одно нагадаю, карти Таро ніколи не є вироком абсолютно. Тобто все, що ми з тобою зараз тут побачимо, ти можеш змінити, якщо тобі не подобається. А якщо тобі сподобається, то ти не припиняєш робити правильні дії, які ти робиш зараз, і е, націлюєшся на той результат, да, який тобі показали карти. Ну, друге моє правило ти знаєш, я ніколи не озвучую своєї суб'єктивної точки зору. Так, е, давай так, ти в нас жінка багата, да, тобто в тебе дві роботи і два мужика. В декого ні, жодного немає, жодної роботи немає, жодного мужика. Бачиш, а в тебе все по два. Тому в тебе трішечки довше буде розклад, тому що ми будемо розглядати з тобою першу твою роботу в жовтні і будемо розглядати твою другу роботу в жовтні. <clears throat> Так. Все, давай, поїхали, поїхали, поїхали. З чим ти входиш в жовтень? Так, що в тебе тут? Сімка чаш на дні колоди. Ну, ти в мріях, фантазіях, да? Тобто в якихось своїх повітряних замках, ти собі там щось набудувала. Ну, я тобі скажу так, якщо ти собі щось набудувала, це ще не означає, що ти е, вже на правильному шляху. Це по-перше, да? Тобто по цій карті. Тому що тут варіантів розвитку подій доволі багато. Тобто ти собі плануєш, ти собі мрієш, ти собі там щось фантазуєш, тобто ти хочеш, щоб було так, але насправді ми ще поки не знаємо, як воно буде. Тому що ця карта, вона ще іноді каже про те, що ти чогось не бачиш на своєму шляху. Да? Тобто, ну, можуть бути якісь ще й підводні камені, яких ти не бачиш. Тому що наші мрії, наші ілюзії і фантазії, вони ніколи не передбачають якихось складних шляхів. Тобто ми в своїх мріях завжди думаємо, що це буде легко і це буде просто. А потім, коли ми починаємо вже оці свої плани там втілювати, да, в життя, то стикаємося з певними перешкодами. Ну, трішечки ти зараз така от омріяна. Можливо, ти там багато в інтернеті просто спілкуєшся, да? Ти мені казала, що ти там просуваєш ці свої послуги, зараз якраз зайнялася цією рекламою, тобто в тебе там по одній роботі вивільнився час, і ти сказала, що ти зайнялася просуванням в інтернеті там своїх оцих послуг. Ну, можливо, тут ще про це, про те, що в тебе дуже багато зараз у цього інтернет-спілкування, і з цим ти якраз входиш в жовтень. Може, ще там якісь ідеї, да? Ти казала, що в тебе там якісь ідеї по рекламі нові там з'явилися. Ну, давай. <clears throat> Давай, загальний фон жовтня, яким він для тебе буде. Ой, та класним, ну реально класним, по дев'ятці чаш, по дев'ятці чаш, дивись, емоційно класним, енергетично класним, да? Тобто в тебе як джин якийсь такий, да? Ну, з цієї пляшки просто вистрибне і виконає всі твої бажання. Це е, дев'ятка чаш, звісно, егоїстична трішечки карта, але ти знаєш, якщо вона тобі випала, то ти цього заслуговуєш. А, тому що, дивися, в тебе просто воно, от ти як перестрибнула, да? А, тобто ти увійшла з тим, що а, ти там щось собі намріяла, ти щось собі нафантазувала, да? Ти там казала, ти запустила рекламу цю всю. Тобто ти йшла до своєї мрії. Тобто ти не просто так, да, забажала і тобі джин виконав. Ні, ну можливо, там і просто фортуна, наприклад, тобі посміхнеться, але це не карта фортуни, розумієш? Це все одно карта певних зусиль, тобто коли людина прикладає зусилля для того, щоб її мрія здійснилася. І от в тебе, в тебе будуть просто здійснюватися твої мрії, ти будеш як сир в маслі кататися в жовтні. Ну, тобто тут взагалі просто супер, тут наповненість, тут наповненість і здійснення мрій в тебе буде. Давай, як в тебе буде по твоїй роботі? Ну, тобто, давай, перша робота, друга робота, да, як ми з тобою говорилися, я не буду називати, тому що ти все ж таки дозволила відкрити цей розклад. Давай, як в тебе буде по твоїй першій роботі? А, ну, ти вже якось від неї відсторонилася, да, від цієї роботи по вісім чаш, все, ти вже рухаєшся в якомусь іншому напрямку. Ну, я розумію, да, тобто ти мені сказала, що ти хочеш розвиватися все ж таки індивідуально, і ти розвиваєш оцей свій бізнес, да, бізнес-послуги свої. А перша робота в тебе офіційна робота, там, де ти ще офіційно оформлена, і ти ще не пішла, ти ще не плануєш. Да? Ну, я так розумію, що там питання грошей, тому ти ще не плануєш звідти йти. Але все одно ти вже відвернулася від цієї роботи. Да, ти вкладалася в неї, ти реально там довго пропрацювала на цій роботі, але все одно ти все, ти все, ти хочеш іти своїм шляхом. От в тебе, в принципі, так і буде. Тобто ти по цій роботі, по основній, ти вже не будеш так в неї вкладатися, як ти вкладалася раніше. Тобто в жовтні ти вже будеш дивитися в іншому напрямку, ти вже будеш дивитися туди, де буде вставати твоє сонце. Розумієш? Ну, тобто твоя вже особиста сфера діяльності.
Так, е, давай по другій роботі. Твоя друга робота — це вже от особисто твоє, да, оцей ФОП, який ти розвиваєш. Давай, як тут буде по твоїй другій роботі? Сімка мечів. Так, ну тут е, дивись, е, тут тобі треба бути обережною. Я тобі так буду складати карти, тому що ти таку шикарну колоду, але таку здорову просто обрала. І тут оці всі карти, бачиш, вони в мене в камеру не влазять. А по другій роботі дивись, щоб в тебе нічого не вкрали. Ну, тобто, якщо ти викладаєш там якісь оці свої реклами, да, рекламуєш свої послуги, тобто в тебе можуть е, щось вкрадати. Щоб крадніки, знову ж таки, ніякі на тебе не почепили, тому що ти активно цим всім зайнялась. І, знаєш, люди, вони можуть в тебе підворовувати не тільки матеріали, ну ти ж розумієш, да? Ми ж з тобою не перший рік разом, і ти розумієш прекрасно, що люди в нас ще й крадніки можуть почепити. І отут по твоїй другій роботі, дивись, тобі треба якось от себе просувати, да, якимись такими окольними шляхами все ж таки. Якісь хитрі такі ходи знаходити, розумієш? І робити це <laughs> під покровом ночі, хотіла сказати. Ну, буквально, да, ну, тобто менше афішувати себе, менше себе виставляти, більше свої якісь там послуги, менше себе, ну, саме там фотки якісь свої, да? Ну, ти наче так сильно і не виставляєш, ти мені казала, треба підписатися на тебе, до речі. Менше якось от себе виставляти, щоб люди менше заздрили тобі. Хоча заздрощі тут все одно будуть. Як не крути, тут все одно будуть заздрощі, однозначно, по цій твоїй роботі. Ну і по грошах дивися, да, щоб тебе не обманювали. Тобто, якщо ти працюєш по передплаті, то так і працюй по передплаті. Щоб не скрадали, ну, не, не, не скрадали твої гроші, розумієш? А, ну, от в мене, наприклад, робота, я з декого беру передплату, а ну, з декого я не беру передплату. Ну, от як з тебе, наприклад, да? Ну, ми з тобою вже там, скільки я тебе знаю, там, скільки ти моя клієнтка. Ну, тобто я спочатку роблю розклад тобі, потім ти мені вже платиш гроші, правильно? Ну, от тобі так не бажано робити в жовтні, тобто все одно передплата. Зранку гроші, ввечері стільці, тільки так, щоб в тебе було. Давай по твоєму матеріальному ресурсу, тобто твої фінанси і твій матеріальний ресурс в жовтні, як тут у тебе буде?
О, ну тут е, страшний суд. Ну тут в тебе прям, знаєш, з одного боку навіть е, і шикарна карта. Страшний суд завжди мене трішечки так тремтіти, да, змушує. А, дивися, гроші то, в принципі, доволі великі тут можуть бути. Тут а, можуть бути і м, якісь навіть от і сімейні, да, тобто гроші. Якщо в тебе оцей бізнес, який ти розвиваєш, я не пам'ятаю, просто ти мені казала, не казала, я, ну, я не пам'ятаю, чи ти з чоловіком його розвиваєш, цей сімейний бізнес, чи ти сама розвиваєш. Якщо ти з чоловіком його розвиваєш, да, цей сімейний бізнес, то ну, от оцей бізнес твій, то тут, в принципі, отакі от спільні будуть гроші. Тобто, причому гроші хороші, гроші великі. А тут просто, як знаєш, як труба зове вже просто на цьому всьому заробляти е, великі гроші. Тобто не на якісь там подачки вже жити, а реально заробляти хороші гроші. Причому тут якісь такі великі транші можуть бути, якщо ти щось таке очікуєш, да? Тобто тут і сімейні якісь моменти можуть бути, да? Там по сімейній якісь нерухомості, можливо, там продали квартиру, будинок, там що в тебе є, машину продали, купили. Якщо по витратах тут казати, то витрати теж, теж можуть бути великі, але це на якісь переїзди можуть бути, на якісь такі поїздки далекі можуть бути витрати. Знову ж таки, щось таке родинне, розумієш? Якщо переїзд, то він глобальний просто. Тобто це не переїзд там кудись там з квартири в іншу квартиру. Це все ж таки може бути щось глобальне, це зміна країни навіть може бути. Ну, я не знаю, якщо ти планувала в жовтні чи не планувала, тому що ця карта просто вона доволі довга, розумієш? Тобто страшний суд — це карта, яка може програватися від півроку до року. Це не обов'язково в тебе в жовтні просто буде. Мені просто можуть в жовтні це показувати, тому що ця подія, вона просто по цій сфері почала формуватися зараз. Да? Тобто ти знаєш, я тобі вже розказувала, що в нас в жовтні коридор затемнень, і, можливо, от коридор затемнень тобі якісь двері відкриє, розумієш, якісь закриє, якісь, якісь двері тобі відкриє. Тобто він може просто відкрити тобі двері а, на широку сцену якусь. Тобто ти можеш просто вибухнути так, а, що оця твоя от реклама, да, тобто те, що ти зараз робиш, те, що ти зараз рекламуєш, воно просто може вистрелити протягом десь певного періоду часу, як я тобі вже кажу, там від півроку до року, хоча і в жовтні вже може початися. Може вже і в жовтні, тому що страшний суд – це якісь такі серйозні моменти. А якщо в тебе судові якісь там справи, да, є, або майнові, або грошові, наприклад, то тут теж може бути Е, ну, скоріш за все, отримання все ж таки. Скоріш за все, що ти отримуєш. Я не знаю, чи є в тебе там якісь судові справи, але от якщо є, якщо це актуально, то ти виграєш. Ти виграєш, отримаєш ці гроші. Якщо ти чекаєш, да, на якісь а, великі суми, то теж отримаєш. Борги можуть тобі повернути, наприклад. Але це все одно, це щось велике, це якась велика сума грошей, розумієш? Тобто це не п'ять-десять тисяч. Ні, це якісь великі гроші просто. Так, ну, з грошима тут все окей, розібралися. Давай по поїздках. Розважальний відпочинок, чи буде в тебе в жовтні там якісь такі поїздки? Можуть бути, да, можуть бути, можуть бути туди-сюди такі поїздки. Я не знаю, я не можу тобі сказати, прям розумієш, що ти там поїдеш кудись за кордон. Цього я не бачу, але е, шістка мечів, вона, в принципі, якісь пересування показує. Вона показує пересування. Ну, це, знаєш, якщо поїздки, да, якщо розважального характеру, наприклад, якісь поїздки, то це ти наче просто втекла кудись. Оце як в мене вже просто було, знаєш, коли я в відпустку їхала. Я вже в відпустку їхала, їхала по шістці мечів, тому що я вже просто втекла. В мене вже голова була, наче я в коробці просто спала. І я вже в цю відпустку їхала, коротше, от просто на низькому старті я вже просто була. Тому, да, в тебе можуть бути в жовтні якісь такі поїздки. Це навіть можуть бути якісь поїздки, ти знаєш, <laughs> якісь хитрим, хитрим таким макаром вони можуть бути, наче ти поїхала там кудись на семінар, наприклад, да, а сама поїхала десь із своїм оцим другом серця. Якось так в тебе може бути. Так, давай по переїздах подивимося. Переїзди. Чи будуть в тебе переїзди? Ну, переїзди теж, до речі, в тебе можуть бути, але ти знаєш, от, а, я тобі знову ж таки скажу, що мені здається, це не в жовтні буде, тому що зірка, вона теж довга карта. Ти можеш переїхати кудись за кордон. Слухай, я тобі вже не раз казала, да, що я от бачу в тебе переїзд за кордон, і от він, він знову випадає. Ми з тобою, по-моєму, річний розклад робили, да, я там побачила, що ти будеш переїжджати кудись за кордон. Знову ж таки, я бачу тут переїзд за кордон. Тільки єдине, що не в жовтні. От можливо, що пізніше, шість-вісім місяців, ну це мінімум. Це мінімум. А так воно і рік, і два може бути. Я як Арестович, да? два-три тижні. А, так, давай по, а, по особистому твоєму життю. Що в тебе по особистому життю? Давай подивимося. Давай дивитися спочатку стосунки із чоловіком і потім стосунки із твоїм цим товаришем. Так.
О, що в мене тут випало? Хто це випав в мене? Слухай, ну в тебе однозначно якась поїздка намічається, тому що в тебе вистрибує просто лицар мечів і колісниця в тебе на дні колоди. Куди ти там їхати зібралась? Ти мені сказала, що ти нікуди не поїдеш, але ти бачиш, в тебе вже раз, два, три, чотири, в тебе вже чотири карти поїздки просто випадають в розкладі. Так, давай, твоє особисте життя з чоловіком. Як буде в тебе з чоловіком в жовтні? Нормально, рутина. По вісімці пентаклів, рутина. Рутина, ніяких змін тут нічого не буде, ще й повішений на дні колоди. Таке, ти прив'язана, звісно, до нього, тебе все влаштовує, розумієш? Тобто у вас вже такий устаканений побут, ти не хочеш нічого змінювати. Тебе все влаштовує, тебе ця рутина, вона влаштовує. Це знаєш, от як моя мама каже, аби було з ким чайочок на старості років посьорбати. От і в тебе такі от стосунки із чоловіком. Хоча вас, звісно, може, да, з, ну, але це теж не в жовтні. Це теж не в жовтні. Ти якось можеш все одно від нього чкурнути, але ну, це буде не зараз. Це буде не зараз. Це буде точно десь от, ну, рік, рік, а то і два точно. У вас просто буде якісь такі моменти з ним, коли вам треба буде прийняти рішення. Тобі або йому, або вам разом. Так, як з цим твоїм товаришем в тебе будуть в жовтні складатися стосунки? Ой, ну, тут <laughs> король чаш. Ну, ти, звісно, звезда. Ти його звезда, він просто закоханий в тебе, він оце, знаєш, він просто серцем в тебе включений. У вас тут із ним теж такий, знаєш, як устаканений побут. Тобто в тебе і вдома устаканений побут, і тут із ним якийсь такий устаканений побут. Ну, тобто ти рулиш тут. Але в тебе і з чоловіком, і з цим товаришем, в тебе от все одно буде якийсь такий пороговий момент, коли тобі треба буде прийняти рішення, між ними двома, можливо, обирати. І можливо, що оцей другий, він тебе може запросити переїхати за кордон, ну, до нього там за кордон або з ним за кордон, я не знаю просто, як це відбудеться. Ти ще можеш із ним, до речі, кудись за кордон поїхати. В жовтні, не в жовтні, ну, карти випадають на жовтень, але ну, я тобі вже казала, да, як оці от розклади на місяць, вони програються. Це залежить від ритму твого життя. Тобто, якщо в тебе таке от доволі швидке життя, то в тебе цей розклад він може програтися і протягом одного-двох тижнів. А от як я собі, наприклад, там роблю, да, розклади на місяць, то в мене розклад на місяць він може протягом півроку програватися, тому що в мене як день сурка кожен день, у мене нічого не відбувається абсолютно, розумієш? Тобто в мене робота, дім, робота вдома, все.
Ну, я виходжу два рази на тиждень на вулицю і, і знаєш, така вийшла і думаю, ого, люди <laughs> живі. <laughs> От, от так от, живі люди на вулиці. А, тому, ну, тут, в принципі, все добре. Ну, тут все добре, якось тебе, да, з ним в стосунках. А, звісно, можуть бути там якісь такі тригерні трішечки моменти, але це так через його родину щось тут може бути. Може, там до нього хтось приїде. А, може приїде, може уїде, не знаю, там з якимись поїздками, там по його родині тут щось може бути пов'язано. І от якісь такі тригерні моменти можуть бути, але, в принципі, з ним все гладко в тебе буде. Так, давай по здоров'ю. Що в тебе по здоров'ю буде? На що звернути увагу в жовтні по здоров'ю? А, по здоров'ю паж, паж чаш. Ну, по-перше, на вагітність. Дивись, якщо ти планувала, да, вагітність, окей, можеш завагітніти. А якщо не планувала, ну, звертай увагу, можеш рибку спіймати цю. Якщо тобі це не потрібно, тоді, ну, будь ласка, якось забезпечуй, забезпечуй, да, себе оцими засобами першої необхідності. По-друге, на наповнення, на енергетичне наповнення тобі однозначно треба звернути увагу. Навіть це, це навіть не, не зцілення, розумієш, це більше як от наповнення чимось. А якщо ти чимось хворієш зараз, то я не можу сказати, що тебе неправильно лікують, але тобі треба все одно десь альтернативно про, проконсультуватися, можливо, тобі порадять якесь нетрадиційне лікування, тобто, можливо, щось таке нетрадиційне, да, може бути, тому що тобі треба якихось, ну, чогось два застосовувати. Ну, це якщо актуально, якщо ти зараз хворієш чимось, якщо в тебе є якесь захворювання, яке вже довготривале, треба пошукати якісь альтернативні засоби його лікування, можливо, навіть нетрадиційні якісь такі засоби. Так, е- соціум, давай соціум, як в тебе будуть складатися стосунки із людьми. Бачиш, треба посувати, тому що скоротили ми з тобою цей розклад, але, ну, все одно він великий виходить. Так, давай, перетасую зараз соціум. Як в тебе будуть е- складатися стосунки із оточенням твоїм? Тобто соціум – це твої люди, да, оці по роботі, з якими ти спілкуєшся щодня, там консьєржки якісь, друзі, ну, оце, оце все, твоє оточення. Давай, як тебе з соціумом будуть складатися?
Ой, трійка мечів, трійка мечів, трійка мечів і маг. Ну, ти знаєш, я думаю, що вони тебе вже от просто якось як забембали, да, ці люди, тому що ти як от, ну, від них просто вже відсторонюєшся. Тобто вони отак от зі всіх боків, да, на тебе. Зараз я тобі скажу. Ну, можуть бути, звісно, і маніпуляції якісь, розумієш, від цих людей. Ну, трійка мечів – це взагалі не спілкування. Тобто трійка мечів – це більше як блок якийсь, розумієш? Тобто це, ну, це не про спілкування, це про те, що ці люди, люди навколо, вони тобі якийсь біль просто несуть. Ну, тобто вони тебе якось пробивають, емоційно, можливо, да, енергетично пробивають. Тобто в тебе якийсь відток енергії може йти просто через все це. Дивись, моя хороша, ти вже про це попереджена, тому захищай себе. Або захищай себе магічно, да, ну, буквально як отут от на дні колоди карта мага нам каже, тобто, або а, захищай себе а, якимись іншими практиками. Тобто кокон там якийсь на себе вдягай, да, ти мені колись там розказувала про скляний колпак, там, ну от щось таке, тому що люди, вони тебе будуть пробивати. Ну, тобто в тебе від цих людей буде просто розбите серце, хвора голова. Якось тут не дуже з людьми в тебе буде складатися. Так, по дітям, по дітям ти сказала, тобі не цікаво, але я тобі вже сказала, да, що в тебе можлива вагітність. Можлива вагітність. А, до речі, тут ще по пажу чаш я тобі ще додам на, на здоров'я. Можеш звернути увагу, просто якщо вагітність не актуальна, взагалі тоді зверни увагу на, можливо, гінекологію або оцю от фертильну якусь там функцію, да? Тобто, можливо, гормони, які відповідають за це все. Ну, якщо тобі це, якщо тобі це потрібно. Так, давай пораду карт для тебе візьмемо на жовтень. Що тобі карти на жовтень порадять? А, четвірка мечів. Тобі треба відпочити. Тобі треба відпочити, тобі треба відновити свій ресурс і взагалі відновитися, відновитися взагалі, розумієш, тобі треба наповнитися. Тобто ти е, просто можеш, ну, якщо тобі карти дають таку пораду, це означає те, що вони передбачають, що ти можеш бути просто обесточена після цього жовтня. Розумієш, а в тебе можуть там підкрадати по роботі, да, от по твоєму цьому ФОПу. В тебе якісь такі перетрубації в особистому житті на, намічаються. Це не значить, що вони в тебе в жовтні будуть. Ні. Вони в тебе намічаються, тобто десь там труба вже зове, тобто десь треба буде приймати якісь кардинальне рішення. І якщо ти його не приймеш, вищі сили за тебе його приймуть. Можливо, в тебе там якісь пересування будуть, да? В тебе якісь там подвіжки по роботі трішечки йдуть. Тобто тобі треба якось, я так розумію, порішати там з цією першою роботою. Ну, ти не казала, що ти хочеш вже піти, але я просто вже бачу. Я вже просто бачу, що ти вже дивишся в іншому напрямку. У тебе тут якісь поїздки, да, будуть. Знову ж таки, якщо якісь такі проблеми із здоров'ям є, тобто треба полежати, треба а, набратися сил. Тобто тобі треба набратися просто сил, тобі треба десь взяти паузу, розумієш, тому що ти доволі, певно, активно якось включишся в жовтні, включишся повсюди. І в роботі, і в стосунках, там, і в якихось поїздках ти включишся, і в своєму розвитку ти включишся. Да, воно тобі буде класно, в тебе реально будуть виконуватися бажання. Але ти знаєш, а, ну, я не бачу, що в тебе просто бажання будуть виконуватися отак, да? Ну, тобто ти щолкнула там або паличкою якоюсь магічною там змахнула, і вони в тебе виконалися. Ні, ти сама вкладаєшся в це все. Тобто ти збуваєш свої мрії самостійно. І тебе це просто вже вимотає. Ну, тобто тобі треба наповнитися, тобі треба зайнятися собою, своїм ресурсом. А, принаймні, принаймні, якщо ти не хочеш зупинятися, тоді а, пропрацюй якісь практики наповнення, да? Тобто від чого тобі наповнюватися а, енергією і де тобі брати ресурс. Отаким чином. Тому отакий в тебе розклад на жовтень, і я тобі, моя хороша, бажаю всього самого найкращого, нехай в тебе реально все вийде, тому що ти така бджілка, якою я просто пишаюся. Ну, ти ж мене знаєш, я людина доволі така трішечки апатична, і мене кудись сунути, це я просто не знаю, який мені чарівний пендель треба дати, а ти, ну, ти, ти для мене просто локомотив. Я тобі аплодую лежачи. Да? <laughs> Лежачи, навіть аплодую, бачиш? А, тому я тобі бажаю, щоб в тебе все здійснилося, і щоб ти була енергетично наповнена, щоб ти не зливала свою енергію а, отак от в порожнечу. Да? Тобто, якщо ти даєш людям, ти маєш отримувати натомість. Все, обнімашки і всього тобі найкращого.